Та й в неділю вона приїде, чи я поїду, побачимо. Ну, вона: "Ні, мене дід привезе". Кажу: "Ну добре". То я так, напевно, хай мама з папою приїде. Кажу: "Добре". Як ляжу я з нею спатулечки, а в понеділок в 11 часов вона уїжджає. Виліт у неї в 4 утра. І дочечка моя буде уїжджати з одного дому до другого дому. Ні, плакати не буду. Навіть якщо в душі у мене воно буде так зжате, а воно буде зжате, воно у мене вже зжате. Воно у мене вже дуже зжате. Ну нічого, все буде хорошо. Плакати нельзя, заплакувати дорогу теж нельзя. Просто сумую. Да. Так що, мої красотки, це я вам сказала. Зараз я поїду, приїду додому. Нічого не буду. Щоб ви розуміли, у мене бензину осталось на 32 кілометри. Машина грязна, але може я зараз буду їхати і заїду на мойку помию, тому що вона у мене зліплена з кусків, з кусків. Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. 16:57, я вже виїхала з базару. Сьогодні закривалася я одна. Костіку Танюшки, Леся пішла на реснички. Леся пішла на 4 сьогодні, а я завтра піду на полдесятого. Слухайте, я вже з ними цілий місяць ходжу. Ні, ну Ірочка, вона, звісно, чудо-мастер в ресницях. Дівчатка, щоб я і місяць ходила з ресницями. Ви серйозно? Так у мене вони ще й хороші. Чесно, взагалі кажу, Леся взагалі полтора місяця ходила. Але я ще додому не їду. Зараз завезу дівчатки товар, віддам товар, приїду додому. Аня поїхала до мами. Вона вже в понеділок улітає, поїхала на пару днів до мами. Маршруткою поїхала. Кажу: "Давай мама тебе завезе". "Мама, ти що?" У неї ви що, маршруткою поїхала, ну поїду її заберу. Поїду її заберу. Я кажу: "Мама тебе забере". "Ні, мене дід привезе". Кажу: "То мама тебе забере". "Ні, мене дід привезе". То в неділю вона ввечері приїде. Може, я за нею поїду, не скажу. І в неділю, як обніму свою доцю, як ляжу з нею спатулечки, в понеділок вона вже в 11 часов вечора уїжджає. І, напевно, зараз заїду помию машину, заправити <laughs> треба, тому що, ну ви що, серйозно, зараз я доїздюся, буду визивати евакуатор, понімаєте, поламалася машина. Ну це ж я ж грамотна, ви понімаєте. Ну а що, дівчатка, ні з ким такого не було. От скажіть, було когось таке, що у вас закінчився бензин, ви визивали евакуатор? Ну, я думаю, що не одна я така грамотна, а не знаю, з якої сторони бак. Ну це взагалі. У мене у тої каруцьки з одної сторони, а у цієї з другої. Але в тої каруцьки бак наполовину більше, ніж у цієї. Тільки там бензин, тут солярка. Хоча я хочу сказати, що маленька каруцька дуже економна. Дуже, от вона економна. Хоча я їхала всю дорогу, да, я їхала в Яремчу 150. Так, ну, якщо, ну ви знаєте, да, якщо я от їду 150, це коли я розумію, що мені нічого не забезпечує, що траса така вільна. Ну, я ніколи в житті я не буду йти там, знаєте, проти шерсті. Я це ні. Насчет цього я дуже така, знаєте, акуратна. Ну, правда, якщо я впевнена, що я впереді, в мене нікого немає, я буду їхати. А так, 120 нормально і все. Погода, звісно, така, знаєте, непонятна. Та що таке, вроді і доща нема, така пробочка серйозненька, щось вона.
А це так дядько розвертається, як я люблю розвертатися. Виїжджає з стоянки, розвернутися любить. Я теж так люблю розвертатися, господи. Мовчи, Света, в другий раз тебе там будуть ждати, будеш розвертатися. Я один раз тільки можу, більше ні. Та я ж кажу, як воно є. Слухайте, що це? Шутки чи що? Погода, звісно, така, знаєте, 16 градусів вроде показує, да, 16 градусів, ну небо таке, знаєте, затягнуте. А я хочу вам, до чого ж я все це веду? Боже мій, думаю, я ж почала розказати за одне, заканчую другим. Я вам кажу, я просто люблю з вами поговорити. Я включаю камеру, і мені хочеться вам все розказувати, все говорити. Я дуже люблю з вами поговорити, правда. Я отак от виговорила, стає мені, наче, знаєте, трошки легше. А вам, якщо, допустим, ви ще ж на роботі, мої трудяшки, да? Лишайте ту роботу, давайте з Базаренко поговоримо, тому що ми з вами 24 на 7 завжди разом. Я не знаю, я вже без цієї камери не можу. Хіба що я лягаю спати, і то я утром просипаюсь, і я вже телефон беру в руки. Ну я просто хочу з вами поговорити. Так, мої хорошенькі, то я ж почала вам розказувати, що я буду робити вдома, коли прийду. А приїду додому, нічого не доробити. Ви знаєте, я трошки така, трошки заморена. Ну що я туди їхала, поспала 6 годин, встали, поїхали в Яремчу в магазин. Мені захотілося там все вам показати, тому що ви ж теж скучаєте за тим магазинчиком, правильно? Ви знаєте, я прям в тому магазині оживаю, чесно. Наскільки він мені нравиться, наскільки я його люблю. Та й взагалі я дуже-дуже полюбила це місто, це Яремчу. Я не знаю, от мені всі запитують, чого іменно Яремчу, чого не Франківськ, чого не Буковель. Хоча в мене є дуже багато пропозицій у Франківську відкрити магазин, в Буковелі. І, до речі, у Франківську мені взагалі предлагають поміщення безкоштовно, безкоштовно. В Буковелі теж безкоштовно. Але поки треба тут попрацювати, а потім побачимо. Знаєте, я завжди кажу, на все воля Божа. Вище положеного ми не пригнемо, все йде своїм чередом, понімаєте? Як буде, так і буде. Так, ну я ж не розкажу, що я прийду. Я прийду додому, я вчора, хоч, слава Богу, помила цю красиву головочку. От щоб ви понімали, я посиділа з вами, випила 25 віскі, зайшла в хату, покупалася, вділа халат, з тим полотенцем я таки заснула. Утром проснулася, на голові хто куди рвав, голова влажна. Але я поки з вами поговорила, поки вам все розказала, то й волосики в мене висохли. А зараз приїду, покупаюся. Ви знаєте, я навіть їсти не хочу, чесно. Я сьогодні слойки поїла багато. Сьогодні я слойку получила. Я її так люблю, я її тонко нарізаю. Вона така вкусна, я вам навіть не можу передати. Оце я зараз приїду, покупаюся, і як ляжу, от повірте, що ляжу. От я прям по собі чувствую, що я трошки тако, знаєте, чуть-чуть сіла батарейка, але це багато не потрібно. Мені головне в 9 заснути, от хоча б в 9, да? От я в 9 засну, і 5:15 я відкрию ці свої красиві очки і скажу вам добрий ранок, гарного ранку, позитивного настрою. Ну а що робити? Отаке наше життя, да, мої хороші. Я ж не одна їду, я ж їду ось З пасажиром своїм. Уже телефон взяла в цю руку, бо ця рука мене болить, понімаєте? Ну, я не знаю, я що їду, що дома. Ну, і люблю я з вами поговорити. Ви понімаєте, я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Все вам розказати. Скажіть мені, красотульки, як сьогодні пройшов у вас день? Ви заморились, мої трудяжечки, да? Слухайте, ви знаєте, я кажу, навіть бути директором, сидіти, да, от, в кабінеті, в офісі, руководити прекрасним колективом, це теж тяжко. Та люба робота, вона, ви знаєте, люба робота, вона тяжола, люба робота, вона відповідальна. Ну, немає такого, щоб, знаєте, що прийшов і просто все. Все одно за щось ми думаємо, за щось ми переживаємо. Вроді думаєш, та все нормально, все хорошо. А все одно думаєш, а що ще додати, а що зробити, а як то? Я розумію, що ми всім не угодимо, тому що, чесно вам скажу, як би я не хотіла всім угодити, та не виходить, все одно хтось напхає, все одно хтось скаже, у вас не то, то не то. Та я вже, ви знаєте, я раніше щось могла й оправдовуватися, а зараз ні. Ну що я можу всім угодити? Ну скажіть мені, правда. Так що, мої хорошенькі, все вам нібито розказала. День сьогодні був, слава Богу. Ви знаєте, сьогодні так, трошки закази були, трошки була робота. Дякувати Богу. Ви знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу. Ось, бачите, цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Найкрасивіший романтичний початок. Слухайте, я буду з собою його возити, а що? Леся, посадю його назад, а буду їхати з роботи впереді, де сидить. Красунчик, мій, дивіться, який хорошенький, да? Прям, ну, хорошенький такий. Так що, мої рідненькі, сьогодні дякувати Богу. Ви знаєте, день лучше, день хуже, я завжди говорю, слава Богу. Вчора теж в Танюшки з Костіком байдуженько було. Ви знаєте, за кожен день я говорю, дякувати Богу. Саме головне, живі, здорові, їсти є що, спати є де. А то все остальне, ви знаєте, торговля – це як джекпот. От ми сьогодні, до речі, я вам хочу сказати, що сьогодні передачі, да, з утра у нас були закази, це позабирали. Люди почали ходити десь в 12. Сьогодні люди почали ходити десь в 12:30 на базарі. Чесно, я думаю, боже, ну що таке? Обично п'ятниця, я вам хочу сказати, може бути самий лучший день за неділю. Чесно. Сьогодні, слава Богу, були закази, тако трошки були передачі. Потім десь до часу дня і до 3:30 я від прилавка не відходила. Леся мотала передачки, потім Леся пішла на ріснички, Юрчик завіз передачки. Ну, тако, так крупні нас позабирали, приїжджали самі. То ми одну дуже велику Юра теж сразу завіз до обіду ще, тому що треба було відправити, що вона буде стояти, ну, якщо, понімаєте, зачем? Відвезли, все одно нова пошта посилки відвозить 3 рази в день. Так що ми собі на обід занесли і все, а то остальні забрали. Так що так хочу, мої вам рідненькі, розказати. Отакий у нас сьогодні день. Все добре, все хорошо. Я ж вам кажу, зараз приїду, як ляжу. Я просто, чесно, от трошки сіла в мене. Ну, ця батарейка, вона трошки здає бой. Ну, зараз я зараз... Да, пробочка така дуже-дуже хороша. Та я з вами поговорю заодно. Так що, мої ріднулечки, ви знаєте, що я б з вами говорила 24 на 7. Наверное, я вам трошки вже надоїла, ні? Ні, ну кому надоїла, то хай лучше мене заблокують, хай не слухають. А я все одно люблю з вами говорити. Ні, наверное, я буду об'їжджати, бо це щось дуже, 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 дуже так прям. Ну, я вже відколи з вами говорю, це я ще стою. Так чуть-чуть на <clears throat> пів машини я подвинулась.
Зараз, мабуть, обіду через заставу. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, їсти я навіть щось не хочу. Я щось на вечір пробила мене на ці смоктательні конфетки. Я їх люблю розсмоктати, а потім погризти. Ну, я ж на роботі пів слоєчки вмаламурила, я її тако тонко-тонко нарізаю і цілий день жую, як семечки. Дуже вона смачна, дуже. Вона там і м'яско, і салко, от вона не похожа ні на що. От, та взагалі вона вся колбаска, вона не похожа ні на що. Вона відлічається вся своїм вкусом вообще. Ну все вкусненьке. Що Світулечки нема не вкусно, все воно вкусненьке. І я вам хочу сказати, що ціна відповідає цьому товарові, дівчатка мої, не то, що там завишені ціни. Ікра, понімаєте, ікра вона не може стояти. Даже хороший рибій жир, він теж буде стояти 400-500 гривень 100 грам. Це теж хороший рибій жир, ви знаєте, що це омега-3, його дуже полезно і потрібно, тому що нам не хватає все одно цих вітамінчиків в організмі. Так що хороший рибій жир, це теж дуже хорошо їсти, обов'язково. Так, ну що, я вам хочу всім сказати і побажати хорошого вечора, тихого вечора, спокійно. Прийдіть, мої любочки, з роботи, все одно щось перекусили, помилися, задирайте ті ноги, включайте телевізор або повертайтесь на бочок, що Світулечкою сьогодні, да. Ляжемо на лівий бочок. До речі, мені в цьому домі изначально сни не снились. Зараз мені сняться сни. І все время мені сниться лестница, драбина. Ви розумієте, то я піднімаюсь, то я опускаюсь. Цю ніч мені снилося те, що я піднімаюся, я ж вам казала, по якоїсь наче картонки, а потім мені дають нову драбину, нова, нова, нова. Но я не спускалася, я вже була внизу. Я стояла, дивилася, як мені... Я вже всю руку телефон, вже телефон болить. Да, от почали мені сниться сни, і постійно ці драбини мені сняться. Ліфт, що я вверх піднімаюсь, драбини, що я вверх іду. Но цю ніч я ж вам кажу, що я стояла на картонці, і мені кажуть, ти зараз упадеш від, а я дивлюся, мені так багато падати. І тут ставлять нову драбину, я стою вже внизу. Ну я проснулася, я не пам'ятаю, чи я піднялася вверх чи ні. Ну от мені постійно сниться, що я йду вверх і дивлюся вниз. Понімаєте? Ну нічого. Як моя мама каже, плохий сон приснився, відкрила кран з водою, розказала, куди ніч, туди і сон. І так само у вікно, і все. Одним словом, що я вам хочу, мої рідні, сказати? Я вам всім бажаю спокійної ночки, солодких снів, гарного вечора, тихого вечора. Ваша Світулечка зараз теж прийде, помиє ноги, помию шию, вуха. Ну, а що, це неправда, так воно і є. Слухайте, що є, то є, це життя. Ну, це життя воно. А якщо вам даже комусь не нравиться, що ця Базаренко говорить, я вас одне прошу, заблокуйте мене. Самий лучший спосіб — покласти телефон на столик, взяти молоток, гупнути і все. Але з другої сторони, не була б я вам цікава, ви б мене взагалі не дивилися. І от насчет характера, да, дівчатка, хлопчики, у мене паскідний характер. От правду вам кажу. Ну ви пойміть, я теж жива людина. Я вмію і сваритися, я вмію і наговорити, я вмію все.
Але я не держу обиду. Я не вмію держати обиду, я не вмію обіжатися, правда вам кажу. Хоча мені в житті дуже багато залили сала за шкуру, то я вже й забула і простила. Ви знаєте, що обіжатися — це саме хуже. Чесно вам скажу, не потрібно. Треба просто відпускати ситуацію, і ви знаєте, все йде своїм чередом. Ми, я вже вам казала, ми більше положеного ніколи в житті не зробимо. Ми вище крыши, ми ніколи не пригнемо. От на все воля Божа. Так що, мої ріднулечки, яка ваша Базаренко є, така вона є. Я другої не буду ніколи в житті. Була трошки двинулися. Якщо б я була друга і був би у мене другий характер, не була б я така, яка я зараз є. Повірте, в нашому житті треба бути і злючкою, і добрячкою. Ну, всім. Ну, я вам не буду говорити, ви самі все знаєте, да? Якщо ми будемо сильно добрі, вилізуть на шию, опустять ножки. Нельзя. Надо знати, де коли що сказати, коли треба і промовчати. Ну, це таке дійсно є, тому що ми не можемо все знати, особливо я. Ну, я практично, ну, що я, ну, допустим, є такі речі, про які я не знаю і навіть можу не здогадуватись за них. Ну, значить, вони мені не потрібні. Я знаю тільки те, що мені потрібно. Я хочу знати те, що мені потрібно. Але ви знаєте, друге вам скажу, дуже цікаво узнавати щось. Да, це теж дуже цікаво, як для мене. Ну, як для мене, мені цікаво. Це я вам говорю, як воно. Ви знаєте, як то кажуть, це в житті виживає сильніший. Але ми з вами всі сильні і всі ми виживаємо. Тільки в кожного своя доля, в кожного свій шлях, понімаєте? Я ж вам кажу, якщо б я не була така, яка я є, я вам кажу, я не ангел. Да, я буває таке можу наговорити, а потім каюсь про це. Люди на мене обіжаються, не говорять до мене, да? Ну, це я осознаю завжди. Я правда, я все осознаю. Я вибачуся мільйон 25 раз, правда, вибачусь. Хоча сама ніколи не таю обиду. Я ж вам вже казала, <clears throat> у мене було в житті все. Але це було життя, не хочу споминати. Ви знаєте, я вже не хочу повертатися назад. Я просто можу з вами поговорити, поділитися вам чимось. Но я, от, ви знаєте, все, що в житті не робиться, на все воля Божа. Значить, воно так треба. От треба було, щоб я була в Яремчі закрита, значить, так треба було. Треба було, щоб я сьогодні десь поїхала, значить, так треба було. Треба робити так, як треба. Я вже телефон в цю руку переклала, я ще говорю з вами. Чесно вам скажу, ви знаєте, я завжди хочу сказати вам, що якщо в людини якась є мета, да, і вона про щось мріє, от повірте, що вона у вас здійсниться. Ну, я вам про той 600-й Мерседес буду розказувати завжди, тому що коли в нас була Красна Таврія з тігровим салоном, мені говорили: "Тобі не стыдно їздити на Таврії?" А ми жили в общежитті, ви що, серйозно, Таврія, Красна Таврія, салон тігровий, ви що, їхала до мами, вікна відкриті, руки висовувала, така, знаєте, модна їхала. <laughs> Брали праву полосу, щоб люди ж обганяли нас.
А мені кажуть, стыдно, я кажу: ой, слухайте, знаєте, що стыдно? У мене в гаражі стоїть 600-й Мерседес. Ми тільки з ним виїжджаємо на выход. Який выход? Выход той був, раніше був тільки на роботу і більше нікуди не був. А в общежитті жили, господи боже мій, та ну що, ну нічого, жива, здорова, слава Богу. І через пару років у мене є фотографія, я ж вам викладала, я навіть, хочете, прикріплю ще раз фотографії, там, де я така модна стою, коло лімана, тако сперлася в нього, 600-й Мерседес в сірому цвіті в лонгі, президент. Так, мої хорошенькі, ну говорити буду я з вами завжди, але одне хочу сказати. Якщо у вас є якась мета, ви до неї обов'язково дійдете. Саме головне, що ви це хочете. Пойміть одне, ми завжди всі хочемо, щоб воно було отак, по щелчку, але так не буває. Ну, це може бути це один случай на мільйон. Але все одно наші мрії здійснюються. Це я вам даю мільйон 25%. То, що я мріяла, да, пройшло 15-17 років. І мої мрії здійснилися. Це я вам говорю, ну, правду. А саме головне, ви знаєте, чесно, от у мене саме головне моє бажання, я дуже хочу, щоб закінчилася війна, правда. Просто, щоб закінчилася війна, всі наші хлопчики вернулися додому. І все в нас буде добре, побачите, все в нас буде добре, по-другому не буде ніяк, тому що наші мислі матеріальні. Мої рідненькі, я вам хочу побажати гарного вечора, тихого вечора, спокійного вечора і солодких снів. I love you.